Сьогодні вівторок, 2 травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Миколаївська область продовжує активно співпрацювати з міжнародними донорами і партнерами задля відновлення регіону. Зокрема, кілька країн вже взялися за відбудову двох об'єктів, повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім під час брифінгу для медіа-центру «Україна Укрінформ». Більше про це, а також про перебіг посівної кампанії та плани на туристичний сезон далі.
Два об'єкти, що розташовані у Миколаївській області і зазнали чималих руйнувань внаслідок військових дій, відновлять за кошти Данії і Казахстану. За словами Віталія Кіма, це яскравий приклад масштабної допомоги з-за кордону, яку нині отримує регіон. Про які саме об'єкти йде мова, очільник області поки не уточнив.
Миколаїв отримував, Миколаївщина допомогу весь цей час. На зараз йде мова про низку об'єктів, в тому числі медичних та освітніх, які будуть відновлюватися за кошти іноземних партнерів наших. На зараз і Данія, і Казахстан по одному об'єкту за власний кошт, з власними силами починають відбудовувати. Вже їх, не передова група, їх інженерно-технічні робітники були на місцях і готуємося для старту відновлення великих вже об'єктів.
Водночас на Миколаївщині триває посівна. Цього сезону місцеві аграрії переходять на вирощування технічних культур. Як пояснив Віталій Кім, така ситуація виникла з кількох причин: через пошкоджену логістику, відсутність функціонуючих миколаївських портів та статус прифронтового регіону.
У нас пошкоджена логістика, не працює порти і логістика з'їдає багато прибутків аграріїв. Це там одна з ключових проблем. Також доступ до фінансування через те, що ми є прифронтовим регіоном і банки не сприймають нас, не можуть там перестраховувати ризики. На загал більше 86% земель засіяні, тобто окрім замінованих, які зараз активно розміновуються.
Попри війну в області хочуть частково запустити туристичний сезон. Так для відпочинку будуть доступні внутрішні водойми, адже морські узбережжя закриті через мінування.
Є певне зонування щодо можливості. Ліси, які були на лінії зіткнення в активних бойових діях, вони будуть заборонені для відпочинку через високу небезпеку. Території, які не були під окупацією і не було обстрілів, вони будуть дозволені для відпочинку. Чорне море військові не дадуть, і я погоджуюсь з ними повністю, використовувати курортний сезон через загрозу, через замінування.
Наостанок Віталій Кім зауважив, що в області спостерігається приріст населення. Чимало людей повертаються додому. Зараз у Миколаєві налічують близько 400 тисяч людей, з яких близько 30 тисяч – переселенці з сусіднього Херсону. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Піротехніки та сапери Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області продовжують розміновувати території. Очищати українську землю від боєприпасів допомагають 4 машини механізованого розмінування від фонду Говарда Баффета. Ці роботизовані комплекси є надзвичайно ефективними помічниками для наших рятувальників. Лише на Херсонщині із застосуванням спеціальної техніки знищено понад 100 мін та інших вибухонебезпечних предметів, якими росіяни дуже щільно замінували деокуповані землі та населені пункти. Наразі роботи тривають. У Миколаєві готуються до відкриття дитячих садочків. Головна вимога – безпечні умови та наявність надійного укриття. Саме тому нині у місті активно ремонтують підвальні приміщення, щоб зробити їх комфортними для перебування під час повітряної тривоги. Наші кореспонденти побували в одному з дошкільних закладів освіти, де зараз кипить робота. Що побачили, розкажемо далі.
Просторі світлі кімнати, багато розвивальних ігор, а ще новеньке бомбосховище. Нині один з дитячих садочків у Заводському районі міста готується до відкриття. З початку повномасштабного російського вторгнення у закладі було тихо, але не безлюдно. Попри війну, вихователі працювали, а зараз активно наводять лад, бо вже чекають на діточок.
Заклад наш не закривався, він працював з 24 лютого і працює по сей день. Колектив увесь збережений, 97% людей вже в місті, вони були в місті. Діточки на сьогодні у нас 90 дітей вже в місті, вони дуже чекають відкриття закладу.
Особливу увагу у дитячому садочку приділяють безпеці. Відкрити заклад вдасться лише за наявності надійного укриття, куди можна спуститись під час повітряної тривоги або ворожого обстрілу. Роботи тут за сприяння міського управління освіти почали наприкінці березня. Сьогодні у великому напівпідвальному приміщенні вже пофарбували стіни, зробили підлогу та встановили сантехніку.
Устанавливаю унитазы. Один маленький, второй для детские. Там большой один. Три умывальника, получается. Там тоже большой, тут и тут маленький. Бойлер и бак для воды.
Невдовзі кімнату облаштують меблями та іграшками. Таке укриття може вмістити до 200 осіб. Та питання відкриття закладу на ремонті сховища не закінчиться.
Потім буде акт, і саме головне, потім буде розпорядження міського голови про відкриття. Крім наших дітей, в нашому закладі будуть ще діти з сусідніх трьох садочків.
Цей заклад дошкільної освіти прийматиме дітей віком 4-6 років. Молодші групи поки не відкриватимуть. Для майбутніх першачків вихователі садочку вже мріють зробити свято і вірять, усі плани обов'язково здійсняться. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна показали унікальну картину «Прозора вода» видатного художника-мариніста Руфіна Судковського. На відкритті експозиції побували і наші кореспонденти, тож усі подробиці далі.
В обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна стартувала виставка однієї картини очаківського художника-мариніста Руфіна Судковського. Представлена робота має назву «Прозора вода». Експозицію присвятили 173-й річниці від дня народження видатного художника. Загалом творча спадщина митця налічує близько 300 робіт.
Це доволі видатний митець, його знає весь світ. Його роботи в кращих музеях Європи знаходяться, світу.
Іван Айвазовський вважав Руфіна Гавриловича справжнім генієм живопису та часто називав своїм головним суперником. Картина «Прозора вода» зачаровує своєю реалістичністю. На полотні зображено ранкове спокійне море, у водах якого можна розгледіти великі й маленькі камінці та навіть піщинки. Така деталізація і стала особливістю техніки живопису художника. Не менш цікавою є скандальна історія, пов'язана з картиною.
Під час виставки Судковського в Петербурзі в залу вірвався скажено злий <laughs> пан Куїнджі і сказав, що ця робота у нього була вкрадена Судковським, тому що він був з ним одночасно на Валаамі, де Куїнджі написав воду Валаама і прозору воду Валаама, а потім, і Судковський звернувся. Тому саме, ми не дуже хотіли це розповідати, але вже по скрипту можна сказати про це.
Тоді Руфіна Судковського підтримало чимало журналістів. Вони захистили митця і довели, що той описував тільки Південне море і лише з натури. Досі достеменно невідомо, хто з художників говорив правду. Однак те, що Руфін Судковський був надзвичайно талановитим митцем – беззаперечний факт. Нині усі охочі можуть завітати на виставку, аби торкнутися атмосфери ранкової тиші на узбережжі моря. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
А тепер до новин спорту. Асоціація футболу Миколаєва продовжує свою діяльність та навіть в умовах повномасштабної війни разом з однодумцями та партнерами проводить змагання. Цього разу наша знімальна група побувала на матчі другого туру відкритої літньої першості Миколаєва з міні-футболу.
У Всесвітній день футболу ми завітали в один зі спорткомплексів нашого міста на гру другого туру відкритої літньої першості з міні-футболу. Цей чемпіонат проходить під егідою Асоціації футболу Миколаєва, і участь у ньому беруть наразі 19 команд. У порівнянні з зимовою першістю кількість команд збільшилась на 5, тож організаторам вдалося створити одразу дві групи. Пройде літня першість у два кола. Серед учасників чемпіонату присутні і колективи, до складу яких входять військові.
Мінімум дві команди військових – це 38-ма ЗРП і НГУ «Вікторія». Також є команда «Патруль», яка складається сугубо з Поліцейських, то три команди точно є. І плюс в інших командах, там «Фенікс», «Динамо» там грають правоохоронці. Там є команди, в яких приймають участь там адвокати, прокурори, військові також. Ну, тобто безліч команд, в яких один-два чоловіки задіяні.
В командах є і представники ДСНС. Асоціація дає можливість трохи відволіктись від важкої щоденної роботи. Це є однією з головних цілей таких турнірів. Інша – збереження миколаївського футболу та можливість для відомих місцевих футболістів через змагання підтримувати ігрову форму. На майданчиках можна побачити і улюбленців місцевих вболівальників, зокрема Віктора Берко. Хоча, можливо, формат 5 на 5 і не зовсім звичний для нього.
Совершенно другой вид спорта по сравнению с большим футболом. Но я очень люблю мини-футбол и в свободное время поддерживаю, как бы ходить. Мне предложили поиграть, вот, и я с удовольствием прихожу играть этот вид спорта. Хотя это, конечно, ощущается разница с большим футболом.
Є різниця у класі і серед команд, є дійсно фаворити, з якими дуже важко грати. Але організатори у регламенті шукають найкращі варіанти, щоб цікаво було усім. І вже на другому етапі запеклих поєдинків з непередбачуваним результатом буде набагато більше.
Більш сильніші команди зіграють з більш сильними, да? Менш сильніші зіграють з менш сильними, тому ну, буде цікаво, не буде так, що будуть програвати, як там в минулому турі 18-1 команда програла, то важко буде, звичайно, грати їм на постійній основі і так програвати. Тому буде цікаво, вони ці менш майстерні команди будуть грати по рівню сил з такими же, і буде цікаво.
Такі турніри неможливо було б проводити без допомоги партнерів. Надає неймовірну підтримку миколаївському футболу група компаній «ВАСТ». Її президент Станіслав Тепляк разом з однодумцями зробив усе, аби в надважкі часи представництво миколаївського футболу у чемпіонатах України зберігалось. ФК «ВАСТ» – головна команда, грає у другій лізі. В її складі вихованці місцевого футболу. Також дві команди у міні-футболі і одна грає у першості формату 8 на 8. Станіслав каже, що все ще розраховує на власні сили щодо підтримки миколаївських команд та змагань, але розуміє, що стає складніше, і будь-яка допомога була б не зайвою.
Рассчитываю на свои силы, но если бы помогали бы кто-то еще, таких как я, например, люди-предприниматели, то, я думаю, было бы легче николаевскому футболу однозначно. Потому что государству сейчас, понятное дело, что надо держать фронт, поэтому мы здесь занимаемся, так сказать, реабилитацией наших ребят, потому что много военных играет у нас вот в лиге футбол, поэтому занимаемся такой маленькой реабилитацией, приводим их в чувство, в мирную жизнь, хотя бы немного какую-то каплю мирной жизни они здесь за этих там 40 минут получают.
У мініфутбольному матчі, який ми відвідали, ВАСТ здобув перемогу. А наступного дня порадувала свого президента і головна команда. Нарешті перемога з рахунком 2-0. Миколаївський клуб обіграв запорізький «Металург» 2. Спочатку з пенальті відзначився Ян Каранга, а подвоїв рахунок Дмитро Ярчук. Ще раз зазначимо, обидва автори забитих м'ячів є вихованцями миколаївського футболу. Каранга – випускник місцевого СДЮШОР, а Ярчук – вихованець миколаївського «Торпедо». Ми продовжимо слідкувати за життям Асоціації футболу нашого міста та футбольними командами групи компаній «ВАСТ» і надалі. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду на середу, 3 травня. За вікном буде ясно, без опадів. Вітер східний, легкий. Температура коливатиметься від плюс 8 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вологість повітря 66%. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт ТРК МАРТ ТВ. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.